Я б хотіла зустрітися з українським письменником Василем Симоненком. Я б хотіла з ним поділитися своїми віршами, обговорити його вірші і взагалі з ним багато було б про що поспілкуватись. Хотілося б у нього запитати якусь е, настанову на життя.
Це була б Леся Українка.
М, цікаво.
І я б їй задала одне питання. Чому нас так не любить Росія? Росія нас гнобить усю історію, скільки ми пам'ятаємо від наших перших царів. І далі, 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 далі. Були поляки, були венгри, всі були і всі пішли. А цей звір, цей звір сидить і тільки, тільки жде, щоб пазурі зачепити Україну.
Це, мабуть, була б Ліна Костенко. Я дуже хочу, дай Бог їй здоров'я, хочу з нею зустрітися, хочу. Дуже захоплююсь її поезією, дуже подобається.
Мгм.
Взагалі її вірші. Ну, це клас. Просто сказати, що вона дуже класна.
Якби я зустрів Шевченка, то я б його запитав, чи ти думав, що ми до чого докотили, що зараз происходит?
О, це цікаво.
Большой привет.